На Дніпропетровщині зникає одна з найгарніших комах світу – бабка-імператор чи дозорець-імператор, найбільша бабка в Україні та одна з найбільших у Європі, занесена до Червоної книги України як вразливий вид. Одна із найшвидших комах у світі. Вона розганяється до 96 км на годину, має довжину тіла до 8 см і розмах крил понад 10 см. Бабка-імператор дуже активний хижак. Її личинки живуть у стоячих водоймах 2 роки, харчуються личинками комарів, інших бабок, дрібною рибою та пуголовками. А дорослі особи полюють зранку до пізнього вечора. Щодня знищують сотні комарів та дрібних комах. За добу з'їдають у 2-3 рази більше, ніж важать самі. У нашій області цей вид трапляється рідко, переважно біля озер і ставків, де немає втручання людини, розповів доцент кафедри біорізноманіття та екології ДНУ імені Олеся Гончара. Головна загроза для бабки-імператора – рибні господарства, де у комбікормах для риби містяться протипаразитарні та антибактеріальні речовини, від яких ці комахи гинуть. Також їм шкодять пестициди з полів, що потрапляють у водойми, та токсини від вибухів дронів та ракет. Саме такі хижі красуні першими зникають у забрудненому середовищі, стверджує фахівець.